Каналі Chess Kurchyk, і це моє четверте відео по збірці "Всі матчі на звання чемпіона світу". І ось в цьому матчі грали Вільгельм Стейніц проти Михайла Чигоріна. Михайло Чигорін знову виборов путівку на матч на звання чемпіона світу проти Вільгельма Стейніца. Це був останній матч, в якому Вільгельм Стейніц виграв. А в наступному він вже програв Еммануелю Ласкеру. Якщо ви не бачили попередні три матчі проти Йоганнеса Цукерторта, Михайла Чигоріна та Ізідора Гунсберга, то раджу вам подивитися. Вони всі є на моєму каналі Chess Kurchyk. Так, значить, як ішла партія? А, і до речі, ішла взагалі матч ішов із 1 січня по 28 лютого 1892 року. Так, значить, білі грають Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон B5, іспанська партія, кінь F6. Іспанська партія, берлінський захист. Це варіант у іспанській партії. Д3. І, до речі, цей варіант досить поширений. Багато хто так грає. D6, C3, G6, кінь BD2, слон G7, кінь F1, рокіровка, слон А4, кінь D7, кінь Е3. Тут трішечки краще було, можна було зіграти H4. Трошки краще було. Тоді б там H5, далі слон G5, ферзь E8. Ну або там, наприклад, тут ще можна було на H4 зіграти H6. Тоді б там H5 можна було грати. H5, G5, якось так. Ну, це було трішечки краще, ніж кінь Е3, але й так можна, в принципі. Кінь С5. Тут краще було також. Був кращий хід. Кращий хід був F5. Більш сильний хід це був. Ну, але й кінь С5 нормальний хід. Слон С2, кінь Е6, H4. І тут зробили сумнівний хід чорні, кінь Е7. Ну, цей хід дуже нічого не приносить. Тут знову ж таки треба було підривати F5. Там H5, FE, DE, ну і якось так. А так, кінь Е7, далі H5, вже зразу підривають перші, D5, HG, FG, ED, кінь D5, кінь D5, ферзь D5. Слон B3 напали на ферзя, ферзь C6, ферзь Е2, слон D7, слон Е3, король H8, ну, ніби відійшли трішки.
Довга рокіровка. Тура АЕ8. Хочуть відвести цього коня. Точніше, не відвести, хочуть після ось цього ходу ну, розміняти. Значить, розміняти пешкою після такого ходу. Там далі конем, слоном. Ну, якщо вже так вийде. І ось тут, бачите, лінія сильна досить. Ну, але тут білі роблять помилку, вони ходять ферзь F1. Ну, це просто хід не дає нічого. Тут треба було грати ферзь D2 і готувати D4, в принципі, підрив готувати. А так вони просто втратили, можна сказати, темп і походили ферзь F1, який майже нічого не дає. А от тут і чорні грають неправильно, вони грають аж А5. А треба було грати H5. Треба було грати тут H5. Це був хід трошки покраще. Він трішки робить більший захист. Щоб не було тут якогось на H7. Не було на H7. Пешка така досить неприємна для чорних, на неї можна легко надавити. Ну, то вони зразу і походили H5. Ну, H5, могли походити H5. Тоді б треба було якісь, ну, щось типу такого. Ну, там трошки подовше йшло б це. А так, вони походили, зробили незрозумілий хід А5. Далі D4 підрив, ЄД, кінь D4, слон D4, тура D4. Найкращий хід в цій партії. Це просто він привів до... Він просто, якби не він, то білі б не факт, що перемогли. Ну, скоріш за все, перемогли. Ну, тут позиція все одно краще в білих. Вони б, напевно, достиснули Михайла Чигоріна. Вільгельм Стейніц, напевно, б дотиснув його. Правда, тут зараз цей хід дуже сильний. Тут зараз, тим більше, Михайло Чигорін зробив грубу помилку, дуже грубу помилку. Він побив. А не можна було. Якби не побив, не факт би, що програв цю партію. Треба було грати тура F7, ну, захищати ось тут. Там при крайньому випадку ще тура Е7. Одним словом, ось тут на H7 захищено було. Тура Е7, там слон D5, якось би так, ферзь B5, наприклад. Тоді б я б розміняв. Ну, якось так. А так вони походили, вони забрали. Вони тут забрали, і після цього тура H7, шах, дуже також сильний хід. Якщо ви хочете і впевнені, що зможете це зробити, То ну, поставте відео на паузу і знайдіть мат в 6 ходів. Ну, для себе. Якщо, ну, не впевнені, що зробите, от зразу король H7 і зараз от можете робити цей мат в 6 ходів. Ну, і зараз, якщо не впевнені, що зробите, можете там з наступного ходу. Тут от ферзь H1, король G7. Тут вже треба знайти правильний хід і буде мат в 3 ходи. А правильний хід слона 6 шах. Тут ну, трішки покраще було ферзь H6, але можна і слона 6. Можна також слона 6. Далі король F6, ферзь H4, король Е5, ферзь D4 і Михайло Чигорін уже здався, адже тут просто, ну, немає шансів. Ну, думаю, тут легко буде розв'язати. Тут тільки один хід в чорних, король F5. І зараз білі ставлять мат. Ну, ніби поставили б, якби Михайло Чигорін не здався. G4 мат. Ну, або ж можна ферзь F4. Також мат. Надіюся, вам це відео сподобалося. Можете написати, в принципі, в коментарях, якщо ви не дивилися вирішення цієї задачі, можете написати вирішення в коментарі. Ну, ніби ці мати, як поставити мат. Ну, це по бажанню вашому. Ну, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Наступне відео буде Еммануель Ласкер Вільгельм Стейніц. Як Еммануель Ласкер переміг Вільгельма Стейніца. Значить, надіюсь, вам сподобалось. На все добре. До побачення. Слава Україні!